Слава Україні! Чергова атака окупантів, 77 ударних дронів. Аварійні відключення світла по Україні. Півроку Курської операції. У Хмельницькому в наркодилерів вилучили товару на 14 мільйонів гривень. Ще більше інформації протягом наступних 5 хвилин. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Вночі противник атакував Україну, запустивши 77 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотники, імітатори різних типів із напрямків Орел, Курськ, Брянськ, Міллерово, Шаталово, Росія. Та дві балістичні ракети «Іскандер-М» із Ростовської області Росії. Наразі підтверджено збиття 56 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Київській, Черкаській, Чернігівській, Житомирській, Вінницькій, Запорізькій, Дніпропетровській та Одеській областях. Про це повідомило командування Повітряних сил Збройних сил України. 18 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, на щастя, без негативних наслідків. Внаслідок ворожої атаки постраждали Харківщина, Черкащина та Дніпропетровщина. Сьогодні низка областей України знову зіткнулись з аварійними відключеннями світла. У Сумській, Дніпропетровській, Донецькій, Полтавській та Кіровоградській областях введено графіки аварійних відключень електроенергії. За розпорядженням Укренерго відключення розпочались вранці 6 лютого. За 6 місяців Курської операції Збройні сили України створили буферну зону на території Росії. Росія втратила близько 40 тисяч військових та значну кількість техніки. Змусили залучити 12 тисяч військових з КНДР. Згодом загальні втрати контингенту КНДР досягли близько 4 тисяч осіб. Під час операції українські сили взяли в полон 909 російських військових, суттєво поповнивши обмінний фонд. Це дозволило повернути додому сотні українських захисників, які перебували в російських в'язницях. У Хмельницькому поліцейські вилучили в наркодилерів наркотиків на 14 мільйонів гривень. Щомісячний прибуток групи наркоторговців сягав 300 тисяч гривень. У місцях проживання наркодилерів, їхніх транспортних засобів, а також в приміщеннях, де вирощувались та зберігались наркотики, поліцейські провели 13 санкціонованих обшуків. Під час цих обшуків правоохоронці виявили та вилучили майже 40 кілограм наркотиків, серед яких канабіс, амфетамін, PVP, пакунки з насінням конопель, спеціальні добрива, більше тисячі зіп-пакетів для пакування наркотиків, мобільні телефони, чорнові записи тощо. Усі вилучені предмети та речовини поліцейські направили на експертизу. Двох основних фігурантів правоохоронці затримали та оголосили їм підозри. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. На період розслідування суд взяв зловмисників під варту без права внесення застави. Щодо інших членів групи наразі проводяться слідчі дії. Їм буде оголошено підозри після проведення експертиз.
На Хмельниччині перед судом постане водій авто, який насмерть збив велосипедиста. Нагадаємо, дорожньо-транспортна пригода сталася 11 листопада 2024 року близько 18:50 поблизу села Перемишль на Славутчині. 49-річний житель Славути, керуючи автомобілем ВАЗ-21093, допустивши наїзд на 58-річного велосипедиста, в результаті ДТП останній від отриманих травм помер на місці події. Наразі слідчі поліції вже завершили розслідування, матеріали скерували на розгляд суду. Санкція статті передбачає від 3 до 8 років ув'язнення. У обласному центрі заплановані ремонтні роботи на електромережах. Енергетики попереджають про тимчасове відключення, тож до 17-ї години сьогодні без світла залишаться мешканці вулиць Вінницька, Вінницьке шосе, Острожського, Плужника, вулиця Сільськогосподарська, вулиця Старокостянтинівське шосе, вулиця Трудова, Грушевського, Зарічанська, Проскурівська, Проскурівського підпілля, Соборна, також вулиця та провулок Ювілейний, провулок Чубинського, вулиця Волочиська, Залізнична та частина мікрорайону Гречани. Ще більше інформації про планові ремонтні роботи та аварійні відключення у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтесь до нашої спільноти. Наразі це все, про що встигаю розповісти. До зустрічі в ефірі.